Так. Як то кажуть, мотор. Невеличкий такий експеримент. В розрив підключив амперметр. один і два. один і два. Так, зараз перевіримо власне споживання, так? один і два включаємо. Так, нуль шість заходить в акумулятор. Від сонечка йде один і два. Власне споживання нуль шість ампера. Акумулятори заряджаються потихеньку. Так, підключимо ноутбука. один і два від сонечка. Ноутбук споживає, ну, нуль три, нуль два ампера у сплячому режимі. Ну, не знаю. Таке відео коротеньке. Ну, дякую всім за перегляд.